Ще двадцять другого лютого двадцять другого року, за два дні до початку повномасштабного вторгнення Росії, Будапешт оприлюднив офіційну заяву, в якій йшлося про початок переміщення військ угорської армії до кордону з Україною.
Солдати мають бути готові до прибуття біженців на кордон, а також до виконання гуманітарних завдань. З цією метою я наказав розгорнути достатню кількість добре оснащених військових сил у східній частині Угорщини, тобто кордон потрібно посилювати.
Чи справді для гуманітарних цілей потрібно перекидати до кордону танки, як це зробила Угорщина? Вже двадцять п'ятого лютого двадцять другого року важка бронетехніка угорської армії була помічена під Дебреценом, неподалік від кордону з Україною. Паралельно з нарощуванням військової присутності біля українського кордону, Будапешт заборонив транзит зброї країн НАТО через свою територію до України. І цей крок виглядає ще більш показовим на тлі того, що лише за три тижні до Великої війни прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідав Кремль, де мав теплу і демонстративну дружню зустріч з Владимиром Путіним.